Приблизно десь півроку тому я вам розповідав про топ-10 найслабших героїв у грі. Відео такого плану я зробив лише один раз. Одне відео про топ найслабших героїв і одне відео про топ забутих героїв. Ці відео я не випускаю кожен місяць по одній простій причині. Ці топи змінюються дуже рідко. Немає сенсу вам кожен місяць розповідати про одних і тих самих героїв. Навіть зараз ви побачите, що мало що змінилося в цьому топі з тих пір. Що мається на увазі під найслабшими героями? Це ті герої, які мають найнижчі показники вінрейту. Статистика береться з рангу міфічна слава і вище. Я вас вітаю, це топ-10 найслабших героїв MLBB. Ми починаємо. Десяте місце займає Даріус, і якщо чесно, це дивно, оскільки Даріуса непогано посилили буквально місяці три тому, якщо мене не підводить пам'ять, не суть. Головне те, що це чортеня було бафнуте, однак у цього чортеня низький вінрейт, усього 45,29%. Виникає питання, а чому так? А ви поспостерігайте за Даріусами у іграх і зрозумієте, в чому справа. Рекомендую звертати увагу на збірку героя. Героя лутають у шкоду, і це помилка, бо героя потрібно збирати у захист. Люди добрі, у героя чиста шкода плюс сильна ульта. Навіщо ви його збираєте в шкоду? Почніть Даріуса збирати в танка і зрозумієте, наскільки ви Даріуса недооцінюєте зараз. Дев'яте місце забирає собі Нана. І це скоріше за все пояснюється тим, що Нану в основному сьогодні пікають на злив. Це часте явище, коли якійсь плаксі не дають його роль. Він одразу бере Нану в роум і зливає катку. А якщо не звертати на це увагу, то герой в сьогоднішніх реаліях може вломити дуже сильних люлей. Чого тільки вартує її друга навичка, котра всіх вибішує. Ви хочете зробити якийсь мув, а Нани на молі думає, що вам цей мув робити не треба. І взагалі остепеніться. Ну і звісно, після молі обов'язково прилітає ульта Нани, котра швиденько відправляє вас на фонтан. А от що робить тут Фані, спитаєте ви? Все дуже просто, відповім я вам. Справа у тім, що Фані це найскладніший герой у засвоєнні та реалізації. Герой, звісно, імба, але ж ніхто не пояснює, щоб реалізувати цю імбу, потрібно продати душу дияволу, звільнитися з роботи, ізолюватися від родичів і сидіти годинами І задрачувати Фані. Не думаю, що вам буде приносити це задоволення. Але ж є чуваки, які думають, що можна цю систему обійти, і пікають Фані, потому що вона імба. Але реальність стукає їм у двері, а потім по хлібалу. І того вінрейт в 45,6% добрий вечір. Не беріть Фані, якщо ви не вмієте на ній грати, бо напихають стільки, що потім не відмиєтесь. А воно вам треба? На сьомій сходинці розмістився Грейнджер. І ви скажете, що все закономірно, бо героя послабили. А я скажу, що нічого подібного. Послаблення героя тут не зіграло основну роль. Як я і казав в минулих своїх відео, у Грейнджера був низький вінрейт ще до послаблень героя. Так, звісно, послаблення теж зіграли свою роль, але не основну. Основну роль зіграло те, що героя лутають тупо кожну катку і неважливо, доречно його туди брати чи недоречно. Просто беруть гренку проти мобільних героїв і страждають з рахунком 0-6. І це явище було ще до послаблень героя. А все чого? А все дуже просто. Наслухались горе блогерів і давай Гренича пікати кожну катку. Імба же. Програють одну катку, третю катку, продовжують упиратися головою в стіну, а воно чогось не виходить. Чого так? Не знаю. Просто клімат не той. Воно було б на арені трохи тепліше, вінрейт був би позитивним, а так ні. А от на шостому місці Валентина, це вже цілком закономірно. І скажіть дякую, що у героя всього шоста позиція, а не вище. Бо Валентина якраз таки дуже чутлива до мети. Є велика різниця, хто сьогодні в меті, Ірітель чи Ван-Ван, бо Валентині треба вичіплювати ворожу ульту. А що ти будеш робити з ультою умовного Броуді? Відповідь сама напрошується. Явно нічого. Але є такі окремі гравці, які думають, що вони знають краще. І беруть Валентину, коли у ворожій команді Броуді, Сую, Лапу-Лапу, Лілія та Грок. Мда. І проти кого ти тут взяв Валентину, хочеться спитати. Ось саме тому у героя 44,65% перемог у грі. Першу п'ятірку відкриває Ланселот. І тут ще більше зрозуміло, ніж з Валентиною, бо Ланселот – це один з найскладніших героїв у засвоєнні. Однак трапляються такі ланселотомейнери, після котрих хочеться видалити гру з телефону і більше не заходити. Сказати, що цей герой слабкий? Ні. На цьому герої вміють грати не тільки лиш всі. Ось це вже більше схоже на правду. У випадку з Пакіто ситуація трошки інша. Він легше, ніж Ланселот у засвоєнні, однак все одно складний. Але це не змінює того факту, що Пакіто займає четверту сходинку в топі найслабших героїв з 43,38%. Чого Пакіто не вистачає? А проблема в тому, що Пакіто неприємні танкові герої, а в меті експовиків на сьогоднішній день в основному танкові герої. Але ви спитаєте, а як же ліс? Лісний Пакіто себе ліпше відчуває в лісі, ніж на XP, і будете праві. Однак лісному Пакіту на сьогоднішній день не вистачає ривку для старту. На жаль, герой довго фармить ліс на початку гри. Сьогоднішня мета побудована так, що лісник повинен якомога швидше лутати ліс і вже гангати лінію. У Пакіто з цим трошки проблемки. Звідси і такий вінрейт. Однак героя при визначених умовах можна брати, і він буде розвалювати кабіни. Трійку найслабших відкриває Бальмонт. І чесно, я не здивований, що тут буде Бальмонт. Хоч героя вже який раз підряд посилюють, однак це все одно ніяк не сприяє тому, щоб герой почав перемагати. Хоча, якщо задати правильний темп героя, то він може перемагати і буде перемагати. Не всі вміють задавати і тримати темп на Бальмонді, не дивлячись на те, що герой насправді простий у засвоєнні. Однак просто тиснути кнопки на Бальмонді недостатньо. Звідси і такий вінрейт 42,43%. 42,21% на другому місці посідає Есмеральда, яка не може похвастатись ні швидкістю фарму в лісі, ні фронтлайнінгом на XP. Звідси такий і вінрейт у героя, не дивлячись на те, що герой дійсно спроможний дати просратися тим, хто її може недооцінювати. Однак це не зрівняється з першим місцем. А найслабший герой MLBB Леслі з вінрейтом 41,52%. Леслі – це той герой, котрий проявляється тільки в глибокому лейті, коли герой збере усі предмети, продасть черевики і збере ще один предмет на атаку. Тобто ніколи. Тільки в цьому випадку Леслі може бути на щось здатна. А до цього моменту часу Леслі – це просто шмать м'яса на арені. Леслі на даний момент найлейтовіший герой у грі. Але це не єдина причина, по котрій у героя такий вінрейт. Велика кількість гравців на Леслі не можуть знайти кнопку автоатаки після застосування першої навички і постріла посиленої плюхи. Гравці забувають тиснути автоатаку на герою, і тому це ще одна причина, чому у Леслі такий низький вінрейт. Це вам не Кейтлін з Wild Rift, хоча Леслі змальовувалась саме з Кейтлін з Лолки. Але Леслі насправді непоганий герой. Все, що їй потрібно зробити, це зробити її такою, яка вона в режимі хаоса. А от в режимі хаоса Леслі розвалює кабіни. В рейтингу герой переживає далеко не найкращі часи. Зате ми випустили скінчик Ковенанта на Лесю. А те, що цей герой не може в перемогу, ну то таке. Муни, взагалі-то треба героя посилювати, а не скінчики на нього робити.
Да что вы? Да что вы?
Да.
Ось такий топ найслабших героїв на сьогоднішній день. Я розумію, що дехто з вас може бути мейнером цих героїв, і ви підете писати під відосом свій злісний коментар, що я не правий і ці герої сильні. Берете MVP і у вас вінрейт 60 плюс відсотків. Я за вас, звісно, дуже радий. Я лише показую те, що в статистиці. А те, що ви супер-мега гравець на цих героях, говорить якраз про те, що я завжди повторюю і зразу враз, що поганих героїв немає. Є гравці, які не вміють реалізовувати конкретних героїв в сучасних умовах. Мейнерам, звісно, реалізовувати своїх героїв простіше, бо мейнери знають усі тонкощі геймплею цього героя. А статистика показує середньостатистичного гравця, а не мейнерів, зрозумійте правильно. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.